Усім привіт, друзі! Радий бачити вас у чотирнадцятому турі української прем'єр-ліги. І сьогодні Кудрівка завітала до мальовничих Черкас, міста невеликого за площею, але багатого на історію та спортивні традиції. І якщо ж ми вже говоримо про Черкаси, то перше, що спадає на думку, звісно ж, це козацька спадщина. Адже на цій землі народився Дмитро Вишневецький, який пізніше заснував першу січ на Хортиці. Ну а позаду мене знаходиться монумент Богдана Хмельницького, тож не дарма Черкаси називають колискою українського козацтва. Якщо ж взяти ближчий для нас компонент, то донедавна символом міста в плані професійного спорту були черкаські мавпи. Клуб, що виводив Черкаси на баскетбольну мапу України та грав в Єврокубках. Так, саме баскетбол був основною частиною спортивного життя міста.
І ми маємо нового чемпіона української суперліги. Ним стала команда з Черкас, Черкаські Мавпи.
Як ви зараз вважаєте, Л Н З вже встиг зробити конкуренцію гранду от, черкаському баскетболу?
А як же, останні, буквально ну, за останні роки Л Н З вийшов на лідируючі позиції. Навіть сьогоднішній в турнірній таблиці ми знаходимося на якому, на другому місці. І, мабуть, вдалий підбір, знаєте, еволюція, мабуть, тренерського такого штабу, ну, привела до того, що сьогодні Л Н З на таких лідируючих позиціях, і він у плані лідерства вийшов за черкаські мавпи вище на, на лідируючі позиції.
Про історію згадали, про конкурентність баскетболу та футболу поговорили, тож далі перемикаємося безпосередньо ближче до гри та до нашого суперника. Л Н З Черкаси – клуб, який стрімко перетворюється на новий спортивний орієнтир Черкас.
Популярніший стає на цьому, да, і Черкаси, ну, перетворить, Черкаси стає столицею українського футболу. Це дуже здорово, що ми сьогодні можемо побачити, ну, зірок українського футболу, прем'єр-ліги, побачити Черкаси, поспілкуватись, фотографуватись. Це перетворення Черкаси на футбольну столицю, це здорово.
До прикладу, Л Н З – перший клуб із Черкаської області, який пробився до української прем'єр-ліги. І одразу ж в дебютному сезоні двадцять три двадцять чотири клуб зайняв сьоме місце. Погодьтеся, доволі таки непогано для новачків, правда? Так, наступний сезон був дещо важчий, лише дванадцята позиція. Але вже в цьому чемпіонаті Л Н З повернуло собі амбіції.
Та виглядає одним із претендентів на Єврокубки. Погляньмо на цифри: тринадцять турів, вісім перемог, дві нічиї і лише три поразки. Л Н З навіть встигло зняти скальпи із наших грандів. Ну і, звичайно ж, окрема тема для розмови – Проспер Обах. Справжнє відкриття, один із найкращих бомбардирів чемпіонату і один із цілей в трансферних списках Шахтаря. Згадані факти вказують на високу якість командної гри наших суперників. І сьогодні підопічним Василя Баранова легко точно не буде. Так, у виїзних матчах нам поки що непросто. Та це ніяк не впливає на жагу кудрівців здобути перемогу. Синьо-білі вперто збираються нав'язувати свою гру та не закриватися в обороні. Крім того, психологічний тиск на господарів, пов'язаний із розташуванням у турнірній таблиці, явно грає нам на руку, адже чим вище залазиш, тим важче утримувати свої позиції. Нам же втрачати нічого, окрім як викластися сьогодні наповну. Зрештою, як казав відомий класик українського футболу, так, у нас шість поразок на виїзді, але ми віримо в себе і будемо гризти землю для того, щоб перемогти. Ну а ми з вами будемо вірити в них, підтримувати і боротися разом з командою до фінального свистка, адже ми граємо та вболіваємо серцем. чотирнадцятий тур У П Л. Л Н З Кудрівка, стадіон Черкаси Арена. З перших хвилин матчу і Л Н З, і Кудрівка вирішили більш-менш обережно шукати шляхи до воріт один одного. І першими свою нагоду відзначитись мали саме підопічні Василя Баранова. вісімнадцята хвилина. Закидання від Мачелюка на Пушкарьова. Далі скидка на Козака. Вбивчий момент, але господарів рятує стійка.
Були моменти, і в мене були моменти. Так. Треба, треба забивати, і тоді нам було б набагато легше грати далі.
На двадцять п'ятій Овусу намагається пробити головою, але це фол у дуелі з Паламарчуком. А ось тут Асінор наче бульдозер накручує двох захисників, і лише Льопка, накривши м'яч своїм тілом, зміг зупинити наміри нападника. Друга спроба господарів видалася більш вдалою. Яшарі протягує м'яч з центру, пас на Проспера, той прострілює, і Асінор на мить випереджає свого опікуна. один нуль. Л Н З повів в рахунку.
Все працювало до пропущеного нами голу. Е, План на гру працював, три п'ять два, е, ми грали, ми контролювали м- матч, але цепочка помилок і пропустили цей гол. Вони дуже сильні на перехідній фазі і так сталося, що пропустили.
Фінал першого тайму. Стандарт від Кудрівки. Боротьба у карному, Думанюк на підборі. На жаль, постріл Артура пішов за високо каркасу воріт.
І Козака момент, і в нас були підступи до воріт, е, ну, дуже непогані. І в мене навіть при- після пропущеного нами голу був теж непоганий момент на підборі зіграв. Якби попав у воротах, думав, би був би гол.
У нас були сьогодні реальні шанси поїхати додому з позитивним результатом.
п'ятдесят сьома. Черкасці намагаються збільшити перевагу комбінацією легіонерів. Проспер віддав, Асінор скинув, Яшарі пробив, та в завершальній фазі не вистачає точності. За мить Рогозинський непогано прострілює у штрафну, однак Паламарчук виявився швидшим за Овусу.
А ось і Кудрівка. Передача і виходить Паламарчук на цей м'яч.
На шістдесят дев'ятій хвилині чергова дуель Льопки віч-навіч в цьому матчі. Цього разу Роман перекушує Яшарі. Ще одна нагода гостей врятувати гру. І ось тут незрозуміло як, але м'яч знову відмовляється йти у ворота після пострілу Сторчоуса. вісімдесят перша хвилина. Проспер у штрафній, та Льопка знову рятує команду. вісімдесят дев'ята. Остання атака черкасців, проте Кравчук пробиває над воротами. Матч завершено. Л Н З не по грі, зате по рахунку мінімально перемагає Кудрівку.
Ми програли дуже багато, що нам не властиво, дуже багато єдиноборств, багато підборів програли, не встигали в багатьох моментах, тому це дуже важливо, якщо ти програєш єдиноборство, якщо ти даєш супернику грати з м'ячом, звичайно, що швидше всього ти не виграєш цей матч. Добре, що перемогли, але ми на перемогу не награли. Була рівна гра, на мою думку, тому будемо робити висновки і рухатись далі.
У другому таймі Кудрівка виглядала і за володінням, і за моментом от кращою за Л Н З. Але чого ж все ж таки не вистачило, аби от врятувати цю гру?
Ну, ви знаєте, Л Н З така команда, що їм набагато легше грати від оборони та просто вибивати м'яч на кремезних своїх нападників, і вони там чіпляються за м'яч і вибігають. Тому, звичайно, коли ти тримаєш м'яч, тобі ти завжди треба думати про оборону, тому що е, люба помилка попереду, вони довга передача і відразу вибігають. Тому я рахую, що там в кінці, ну, звичайно, вже були в них моменти, там це завдяки тому, що ми розкривалися і хотіли забити гол.
За цю гру нам не повинно бути стидно. Прикро, що та гра, яку ми продемонстрували сьогодні, вона нам не принесла перемогу і навіть не нічию, да, тобто набрана очка. Ми налаштовувалися з хлопцями, не, не дивилися в таблицю турнірну, проти кого граємо. Суперник нічого не створив біля наших воріт, і перша ж помилка в перехідній фазі, да, і цим скористувалися суперник. Потім, да, намагалися вже, суперник грає, ми знаємо, як він грає по, по рахунку проти м'яча. І ми грали з територією, намагалися робити підходи, позиційні атаки на, до воріт суперника, що здавалося, що не здавалося. Але, ну, ми не змогли наші підходи до воріт в якісті, да, тобто гарні удари, такі, щоб були там десь, десь небезпечні моменти. І те, що в нас там в кінці, в кінцівці тайму з'явились моменти у суперника, ну це вже тому, що ми великими силами йшли, намагались зрівняти рахунок, і це слідство цього. Якщо б рахунок був, мабуть, там нічийний, да, то я думаю, такі моменти біля наших воріт в останні там п'ятнадцять хвилин не було б. Тобто я подякував хлопцям за гру, не стидно, якісно, організовано. Ну, я думаю, що десь, можливо, якість наших гравців поки що у нас, ну, така.
За цю гру е, тільки можу подякувати як тренеру, так і команді. Він правильно сказав, бо гра дійсно була сьогодні е, якісною, гра була е, достойною, і е, ми заслуговували десь на е, більше гандикап очок в сьогоднішній грі. Я вірю точно в команду і знаю, що результати будуть, хто е, робить правильні висновки, хто е, готується, той завжди отримує результат.
Ну, багато експертів каже, що ось цей сезон для Кудрівки, так, він, ну, команда нерівно грає, і вже багато хто заходить на міжсезоння, будуть чекати від Кудрівки якісь кроків. Якщо можна приоткрити якусь історію, як готується керівництво клубу на міжсезоння і на друге коло, роблячи аналіз того, що ми зіграли в першій, в першому колі.
Ну, по-перше, я вже в одному з інтерв'ю говорив, що ми давно почали займатися питанням докомплектації команди, бо дійсно там, ну, для того, щоб рухатись вперед, для того, щоб залишатись в вищій лізі і здобувати результати, потрібне підсилення, потрібні якісні футболісти, тому в міжсезонні точно будуть зміни, в міжсезонні є ряд футболістів, які, які покинуть нашу команду, і є ті футболісти, які, звичайно, пройдуть перегляд в команді, і нам здається, ми отримаємо підсилення. Тому готуємося до міжсезоння вже зараз. Заключну гру зіграємо і почнемо активно працювати над посиленням команди. Щодо гри, як ви сказали в першому питанні, ну, звичайно, проти більш сильніших і іменитіших команд граємо ще більш якісний футбол, і які, як сьогодні, такий, як і сьогодні був футбол. Тому нерівна гра, це тільки причиною цього є ще недосвід, мала кількість ігор у більшості футболістів в У П Л, але все це попереду. Будемо набивати, як кажуть, шишки, і все в нас вийде.